Добрий день, діти! До речі, ви зрозуміли, що їжа повинна бути різноманітною, щоб організм отримав усі потрібні поживні речовини. Під час їжі дотримуйтесь правил поведінки за столом. А як вести себе за столом, ви дізнаєтесь від моєї подруги Катрусі та її батька. Хм.
Привіт усім! Я тато Катрусі Михайло. Так, нема нічого приємніше, ніж смачно поїсти. Ой-ой, Катю, дочекайся, поки тебе покличуть їсти. А брати зі столу їжу не можна, особливо коли ти в гостях.
М.
Іди поки пограй, я тебе покличу.
Ну, ну, гаразд, гаразд.
А поки я розповім, як вести себе за столом. Етикет – це невелике зведення правил поведінки за столом під час прийому їжі. Він заснований для того, щоб не подавитися, не травмуватися під час їжі та не здатися невихованою людиною. Суп подали. Катруся, їсти.
Я, я зараз.
Вже у давніх єгиптян були в пошані столові прибори. Вміння їсти красиво й безшумно вважалося важливим достоїнством. Та де ж Катруся? Катю, йди їсти, все охолоне.
Та вже йду, дограю та прийду.
Катю, це некрасиво змушувати себе чекати.
Ой, та йду я вже, йду.
Ну ось, тепер ти почала їсти, не дочекавшись мене.
Як смачно.
Так теж робити не можна. Руки ти помила?
Так, ось.
Молодець. Смачного.
Дякую.
Так, стоп. Не треба тягнутися через весь стіл за їжею. Треба просто попросити поряд сидячих.
Так.
І не треба хліб наколювати на виделку, бери руками. Завжди сиди рівно і не розставляй лікті.
Ну, смачно.
Катю, не можна чавкати, сьорбати і розмовляти з набитим ротом. Не грай зі столовими предметами і не стукай по столу, не облизуй пальці.
Так вони же чисті. Та й потім руки мити не треба.
Облизувати пальці та тарілку непристойно. Краще послухай, як прийнято поводитися в інших країнах.
Гаразд, слухаю.
В Таїланді виделку використовують тільки для того, щоб посунути їжу на ложку. В Японії ніколи не залишають встромленими палички в рис або їжу. Палички повинні лежати разом на столі.
У Китаї ніколи не перевертають рибу. Вважається, що це до невдачі. Рибу або не доїдають, або прибирають кістку і продовжують їсти далі. В Чилі майже всі їдять виделкою і ножем. Ти вже поїла? Промокни губи серветкою та біжи до мами. Вона тобі розкаже, як правильно сервірувати стіл.
Гаразд, вже біжу.
Ось ми з вами накрили стіл скатертиною. А тепер треба розставити посуд. Але який? Для цього ми з вами відгадаємо загадки. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у... Що наливаємо чай? Чашки, правильно, це чашка. Наступна загадка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Що це таке? Це тарілка. Добре. Наступна загадка. Скляна, крихка, для пиття призначена. Сік у неї налити і з задоволенням попити. Що це? Так, це склянка. Добре, наступна загадка. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Правильно. Наступна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Що це? Це виделка. Добре. Так, наступна загадка. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Так, це ніж. Ось і відгадали ми з вами загадки. Давайте пригадаємо, які столові предмети ми з вами відгадали. Тарілка, чашка, склянка, ложка, виделка і ніж. А тепер давайте подивимося з вами, як правильно засервірувати стіл. Для сервірування столу до сніданку можна використовувати кольорові скатертини. Закусочна тарілка стоїть посередині. Ліворуч від неї стоїть пиріжкова тарілка. Праворуч чашка з чаєм або кавою. Ложечка для кави лежить на блюдці. Ліворуч від закусочної тарілки лежить виделка зубцями догори. Праворуч від закусочної тарілки лежить ложка. Якщо в нас є ніж, то він теж буде праворуч, лезом до закусочної тарілки.
Чогось не вистачає, вам не здається? Квіти. Де ми поставимо квіти? Квіти поставимо посередині столу. А ще в нас були серветки та баночки для спецій. Куди ми їх поставимо? Ми їх поставимо посередині столу. Правильно. Молодці, дітки, запам'ятайте, будь ласка, правила сервірування столу.
А я, я не знаю, як користуватися столовим посудом. Поясніть. Під час їжі ложку потрібно тримати так, щоб великий палець лежав зверху на її ручці. Суп черпають ложкою від себе. А так правильно тримати ніж та виделку. А наприкінці подивіться мультик та скажіть, чи дотримуються герої правил поведінки за столом?
Ну, мы пошли.
Сразу никто не уходит. В гостях так не принято.
Уже уходите?
Да, нам пора. Всего хорошего. До свидания. Большое спасибо.
Большое спасибо.
Ну, что ж, если вы больше ничего не хотите.
А разве еще что-нибудь есть?
Гадаю, що ви усе запам'ятали. На цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!